Романтизацію чого ви ненавидите? Сімейні блоги, автори яких використовують своїх дітей для набору переглядів. Ніколи не розуміла, як ми перейшли від «дотримуйтесь безпеки в мережі» до «ось вся моя сім'я в моєму домі, повні імена, дурні розіграші, постановки тощо». Особливо, коли це відбувається з дітьми віком від 5 років. Навіть не 5. Деякі канали залучають для створення контенту немовлят. У TikTok є жінка, яка обговорює дорослішання своєї дочки, ведучи блог про неї. Мати не знімала її цілодобово та без вихідних, але зараз дочка майже не виходить на зв'язок з нею. Мене найбільше бісить, що ця мати знімає та публікує, як її дочка їсть солоні огірки, знаючи, що за цим спостерігає безліч збочинців, які до того ж можуть зберегти відео. Я працюю з ютуберами. Кілька років тому я працювала з сім'єю з дуже маленькими дітьми. Це було законне насильство над дітьми, дітей хіба що не били. Їх примушували виступати на камеру, коли ті плакали і вирадували. Це було жахливо. Протрималась тиждень, почала задавати питання. Мене вигнали. Стосунки з очевидними проблемами показуються як пристрасні. Більшість цієї пристрасті пов'язані з жахливою маніпуляцією емоціями і жахливими комунікативними навичками, що межують із психологічним насильством чи реальним. Єдині дивні або незвичайні пристрасні стосунки, які слід романтизувати, це Гомес та Мортіша Адамс. Вони явно люблять одне одного, підтримують одне одного і після багатьох років шлюбу все ще раді бачити одне одного. Сімейка Адамс здавалась дивною, незвичайною і навіть протилежною американській нормальній сім'ї. Але насправді вони є однією з найздоровіших сімей, які коли-небудь показувались по телебаченню. Як чорт забирай телешоу, вся ідея якого полягала в тому, що посмійтеся, ця родина дивна і моторошна, створила найздоровішу сім'ю на екранах. Весь сенс шоу полягав у тому, щоб з гумором протиставити їх моторошну зовнішність та звичаї звичайному устрою. По суті, це було шоу «Не суди про книгу з обкладинки». Сутінки – добрий тому приклад. Едвард майже аб'юзер, а Белла поводиться так само, як людина, яка вступає в токсичні стосунки, і це все дуже романтизовано. Я зупинилася після першого фільму, але я чула дещо про пізніші фільми з Джейкобом. Суть токсичних стосунків у тому, що іноді ви навіть не усвідомлюєте цього. Можливо, ви бачили такі ж аб'юзивні стосунки своїх батьків і не мали великого досвіду побачень. Це все може змусити вас думати, що це нормально. Крім того, ви можете боятися, що нікого більше не знайдете або будете самотнім. Тож, на жаль, жити із насильством може бути втішно. Щоб вийти з токсичних стосунків, потрібно багато терапії та важкої роботи. І лише після того, як ти на волі, ти розумієш, наскільки все було погано.
Хасл-культура. Ні, Хейлі, ти не кращий за мене, тому що не спав 3 роки. Це схоже на психологічну пастку – змушувати людей працювати більше і відчувати себе неповноцінними, ніби це їхня провина, що вони не отримують гідну зарплату. Спосіб життя банди або головоріза. Тобі це просто не потрібно, якщо не хочеш закінчити як ще одна лінія крейди на тротуарі. Не хочу розкривати аспекти свого життя, але я можу говорити про це. Це все не гра. Я народився та виріс на вулицях, але вижив. Усі мої друзі або мертві, або відбувають довічний термін, або в інвалідному візку. Серійні вбивці та шкільні стрілки. Що, чорт забирає, не так з людьми, які їх романтизують? Це лайно настільки неповажне до жертв та їхніх родин. Мене, як людину, яка з раннього дитинства була залучена в справжніх злочинах, це лайно справді бісить. Хто ваш улюблений серійний вбивця? Ти маєш на увазі, хто мій улюблений шматок лайна, покидьок, антисоціальний руйнівник життя? Йди до біса. Мене це теж дратує. Я думаю, що нормально мати улюблену справу, але улюблений вбивця – це просто неправильно. Картелі та наркоторгівці. Якудза, незважаючи на те, що ЗМІ думають, що вони купка добре одягнених хлопців із суворими моральними кодексами, насправді ж члени якудзи жорстокі тупі головорізи, якими управляє невелика група менш тупих головорізів. Ага, я не можу не думати про покійну Дзюнко Фуруту. Двоє з чотирьох убивць були пов'язані з якудзою. Гірше того, їхні батьки захищали їх як добрих, порядних молодих людей. А одна з матерів заявила, що Дзюнко Фурута заслуговує на смерть за відмову від залицянь свого сина. Я живу в країні, де карателі не несуть відповідальності за непристойну кількість смертей та насильства. У мене розривається серце від того, що кожного дня я бачу новини про 14-річного вбитого підлітка. У той час, як люди дивляться фільми, серіали про мафію і гангстерів і думають про те, як це круто. Дуже сумно. Залежно від того, де ви знаходитесь, я думаю, це страшенно жахливо і тривожно просто спостерігати за явним впливом цих організацій. Як можна почуватися у безпеці, коли репортери та журналісти розповідають про несумлінні дії, а потім загадково пропадають без поліцейського розслідування? Мексиканська поліція фактично знайшла будинок Ель Чапоса і спробувала заарештувати його. Після чого незабаром пішли одні з найнебезпечніших вуличних заворушень в історії країни. Він був звільнений протягом кількох годин, і кожен офіцер, який брав участь у рейді, був по-звірячому вбитий картелем. Ви ніколи не відчуватимете себе в безпеці або під захистом. І просто маєте знати, що будь-який політик, за якого ви голосуєте, не дбає про вас. І йому платять картелі, щоб полегшити їм торгівлю наркотиками. Страшна правда.
Алкоголізм. Це може бути жахливо для кожної залученої сторони. Це майже зруйнувало мою родину. Дивіться також «Винні мами». Я працював у відділі з купкою алкоголіків. Ми всі тусувалися, але дійшло до того, що мені довелося зупинитись. Вони будуть пити вечорами, у вихідні та вранці. Куди б ми не пішли, скрізь буде випивка. Нас запросили на вечерю від компанії роботодавця. У ресторані не подавали алкоголь, і вони знали про це, тож принесли свої пляшки з напоями. Не маю нічого проти випивки, але коли кожна відповідь чи коментар про їхній день пов'язана з алкоголем, ймовірно, щось не так. Психічне захворювання. Я лікую це усе своє життя. Це не зовсім те, що я хочу додати в свою біографію в Tinder. Те саме, у мене спадкова шизофренія – це окреме серйозне психічне захворювання саме по собі, але воно виникає через величезну генетичну схильність до шизофренії. У мого батька синдром Аспергера, і в даний момент він важкий шизофренік. Я думав, що просто успадкував аутизм, аж допоки в мене не почали розвиватися симптоми шизофренії. Шизофренія – це психічний розлад, який, на мій погляд, найбільше нагадує стереотипне уявлення про божевільних у популярних ЗМІ. Ця хвороба буквально псує ваш розум і мозок на всіх можливих рівнях і, як правило, все погіршується з віком. Зараз мені близько 20, і ця хвороба кілька разів наводила мене на межу повного розпачу та ненависті до себе. Я навряд чи можу думати про побудову нормальних стосунків, не кажучи вже про створення сім'ї. Я буквально не можу передбачити, ким або чим я буду в майбутньому, тому що мій психічний стан може спонтанно погіршитися практично в будь-який момент, за будь-яких випадкових умов, і це жахливо і нудно. Депресія. Деякі меми розглядаються як примху чи спосіб бути впізнаваним, і як людина, яка втратила через депресію майже 4 роки, я просто ненавиджу романтизацію цього захворювання. Це не круто. Відносини Харлі Квін і Джокера. Ця відповідь насправді змусила мене розсміятися, тому що я знала дівчинку у старшій школі, яка була буквально одержима цими персонажами і змусила свого хлопця бути Джокером на Геловін, а вона була Харлі. На уроці мистецтва вона малювала цих персонажів без зупинки і навіть дарувала їх своєму хлопцеві. Смішно, але їхні стосунки довго не продовжилися. Доглядати своїх, чорт забирай, дітей. Я така рада, що у мого чоловіка немає такого менталітету, бо я знаю кількох чоловіків, у яких він є. Ага, це справді дивно. Мене тіпає від жіночого «О, ти нянчишся з сином?» Ні, я виховую дітей. Це те, чим ми, батьки, займаємось. Це дивний менталітет, що батько – це нянька.
Проблеми з батьками. Я не думаю, що маю пояснювати, чому. Так, і навіть фраза «у нього проблеми з батьками» використовується негативно по відношенню до дитини. Начебто батьки не несуть жодної відповідальності в ситуації, що склалася. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що, на вашу думку, не варто романтизувати. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!